Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Внаслідок атаки росіян в селі Полтавка загинув літній чоловік. Війська РФ спрямували FPV-дрон просто по житловому будинку. Били по Оріхівській громаді. Поранення дістала жінка, її госпіталізували. Цієї ночі в Новоандріївці з артилерії зрешетили житлові будинки. Під ударом був і Степногірськ. Поранення дістала літня жінка. У важкому стані її доправили до лікарні.
Надійшло 53 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, автівок, гаражів та об'єктів інфраструктури.
З Приморського поліцейські евакуювали літню жінку. Людмила Іванівна 3 роки не наважувалась виїхати, але після того, як її оселю розбомбили кабами росіяни, звернулася по допомогу до правоохоронців.
Невиносимо жити, я вже так лежу, от не боюсь виходити з хати. З початку війни нас спасала і поліція.
Загалом за останні дні з Василівського району правоохоронці евакуювали 18 людей, серед них є й діти. Запоріжжя пам'ятає своїх захисників. В Хортицькому районі з'явилася ще одна меморіальна дошка. Цього разу на вулиці Лахтинській, 5. Її встановили на честь Івана Сіріци, воїна, який від перших днів війни стояв на захисті України. Більше розповість Аліна Мельничук.
Іван Сіріца пішов добровольцем у 15-му році та брав участь в АТО на Донеччині. Рідну країну він боронив разом з дружиною.
Він пішов, в нього жінка медик, вона підписала контракт і з ним теж пішла в АТО. До 2020 року вони там практично служили разом в різних підрозділах, в одному напрямку. В 2020 році звільнилась жінка, а в 21-му він пішов на дембель, ушов, все. Вони вирішили виїхати в Польщу.
На другий день після початку повномасштабної війни Іван повернувся до України. Служив у 3-й окремій штурмовій бригаді, але у 22-му році отримав поранення.
Був на реабілітації вдома. Коли дізнався, що його підрозділ йде на бойове завдання, він пішов в госпіталь, сказав, щоб його виписували. Йому сказали, в тебе зломаний палець, ми тебе не можемо. Він говорить, мені без різниці, там мої хлопці є, я керівник, я йду з ними. Тобто самостійно виписався і пішов з ними.
Серце воїна зупинилося під Бахмутом, де Іван прийняв останній бій. В пам'ять про запоріжця на будинку по вулиці Лахтинській, 5, де він жив, встановили меморіальну дошку. Рідні згадують його як людину, про котру можна було говорити день і ніч. Пані Світлана каже, зятя знала ще з дитинства, завжди був сміливий та чуйний.
Він був уравноважений, він був Він був впевнений в собі. Ця людина була з великої букви. Це просто була з великої букви людина. Він був, я ж кажу, він був безстрашний. Якщо йти, то йти тільки вперед. Якщо щось робити, то тільки до кінця робити. Я не можу вам, це треба. Ну, про нього можна говорити цілий фільм. От, день і ніч про нього, про його подвиги, про все.
За QR-кодом запоріжці можуть дізнатися історію полеглого захисника. Ідея зробити цю процедуру доступнішою для містян виникла у організації «Разом ЮА».
Наша мета була зробити цю процедуру зрозумілою, понятною, щоб людина могла звернутися з зрозумілим пакетом документів і під зрозумілий термін часу встановити табличку. Всі зараз ми тільки втручаємося в тому випадку, коли дехто з глав ОСББ не розуміє, що це потрібно.
Дуже важливо не забувати, якою ціною виборюється незалежність нашої держави. І встановлення таких табличок – це чергове нагадування, в першу чергу, молоді, що найкращі сини та доньки нашої держави видають здоров'я і життя заради майбутнього.
Родини полеглих захисників та захисниць можуть звертатися до організації по допомогу зі встановленням дошки пам'яті через групу в Telegram «Вшануємо героїв». Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Трирічна дитина на балконі 9-го поверху. А в Заводському районі поліцейські врятували хлопчика, якого мати залишила без нагляду. Перехожа побачила малюка, який стояв у віконному отворі балкона, та одразу викликала інспекторів. Малий виліз на підвіконня, ставши на табурет, і опинився за кілька кроків від трагедії. Як виявилося, 25-річна мати пішла в магазин, залишивши вдома не лише сина, а й дворічну доньку. До всього цього балкон в квартирі був відкритий, а двері зачинені. На місце викликали не тільки поліцію, але й представників соцслужб. Діти жили в неналежних умовах, тож родину тимчасово влаштували до притулку. На горе матір правоохоронці склали адмінпротокол за невиконання батьківських обов'язків. Телефонували про порятунок коштів, а в результаті забирали їх собі. В Запорізькій області викрили шахрайський кол-центр, з якого телефонували жителям Чехії та виманювали гроші. Представлялись банківськими працівниками або ж поліцейськими, переконували людей, що їхні рахунки зламали, і просили переказати гроші на безпечний рахунок, який насправді контролювали самі шахраї. Організовував цю схему українець, залучивши спільників з України та Чехії. Загалом злочинці заволоділи близько 10 мільйонами гривень. В рамках розслідування правоохоронці провели понад 40 обшуків ще в 4 областях. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.